Сергій Ребров оголосив офіційну заявку збірної України для підготовки на Євро 2024. Не обійшлося без сюрпризів. Неочікувані травми Судакова та Мудрика. Андрій Лунін може перейти в стан принципового суперника Реала. За яку ціну Жирона погодилась відпустити Артема Довбика. А також одразу два трансфери «Динамо Київ» та фантастична гра за кордоном від вигнанця донецького «Шахтаря». Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. В АПЛ винесуть на голосування скасування системи ВАР. Причина цьому – постійні суперечки по ходу сезону щодо об'єктивності ухвалених рішень. Цього вимагали багато тренерів та вболівальників. Голосування щодо можливого скасування відбудеться 6 червня на щорічних зборах. ВАР працює в АПЛ з 2019 року. Ініціатором ліквідації системи виступив Вулверхемптон. Вперше в своїй історії Астон Вілла кваліфікувалася у Лігу чемпіонів. Клуб повинен подякувати Сіті, який вибив Тоттенгем із боротьби за топ-4. І цікаво, що тепер чекає на цей проект в майбутньому. Фінанси у них є, тренер досвідчений також, але конкуренція в АПЛ є конкуренція в АПЛ. Ньюкасл також, наприклад, грав у Лізі чемпіонів, а зараз бореться за Лігу Європи. Рафаель Варан офіційно покидає Манчестер Юнайтед. Французу в 31 рік нададуть статус вільного агенту. Про це вже оголосили офіційно. За три сезони в Манчестері на його рахунку 93 матчі та один Кубок Англії. На жаль, Рафаель все частіше травмується і все рідше демонструє свій клас. Тому, враховуючи його високу зарплатню, для клубу він став нерентабельним. Стало відомо, за яку суму мадридський Реал може погодитись відпустити Андрія Луніна. Ціна питання – 30 мільйонів євро, що вдвічі більше того, що пише Трансфермаркт. Але знову ж таки, пріоритет для вершкових – зберегти українця ціною підвищення зарплатні. Гарантій щодо ігрового часу клуб надавати відмовляється. Єдине, що там можуть пообіцяти, це матчі Кубку Іспанії. Фантастично, як на мене, виглядає інформація від El Globo Digital, хоча звучить там все досить логічно. Атлетіко Мадрид бачить в Луніну заміну Яну Облаку і готовий поспілкуватися по українцю. В цю інформацію я не вірю, бо за останній рік відносини між цими двома клубами геть зіпсувалися. Там скандали вибухають навіть на рівні академії, куди вже говорити про трансфер гравців перших команд, та ще й з урахуванням того, що Реал хоче зберегти Андрія. Хоча якби матрасники ухватили б собі одночасно і Довбика, і Луніна, то це було б дійсно цікаво.
Ну а тим часом Куртуа довірили місце в старті у третьому поспіль матчі Ла Ліги. І бельгієць знову втретє поспіль відстояв на нуль, цього разу показавши фактично бездоганну гру. І ось тепер вже участь в фіналі Ліги чемпіонів не виглядає для фанатів Реала так незаслужено. А до фіналу ще два матчі, в яких Тібо може остаточно переконати всіх, що він зараз в топ-кондиціях і тримати його на банці собі дорожче. Анчелотті вже сказав, що дасть кожному з голкіперів по одному матчу перед фіналом. Навіть Лунін дуже високо оцінив гру конкурента, назвавши його головний козир. Я вражений грою Куртуа сьогодні. Тібо має фантастичну антропометрію і виглядає досить великим. Він займає багато місця у воротах, що допомагає витягувати надскладні удари. Цитує Луніна Defense Central. До слова про Артема, нарешті джерела Жирони оголосили ціну, за яку там готові попрощатися з Довбиком. Складає вона не багато ні мало 40 мільйонів євро, що приблизно в 5 разів більше того, що за форварда заплатили влітку. Претендентів на нападника чимало – Атлетіко, Челсі, Наполі, Ювентус та Мілан. Останній з яких офіційно втратила Олів'є Жиру, який оголосив, що влітку перейде до МЛС. А ще Артем потрапив в офіційний список претендентів на звання кращого гравця сезону Ла Ліги. Серед його конкурентів Беллінгем, Вінісіус, Грізман, Левандовський, Іско та ще багато хто інший. Фіаском завершився поточний сезон для Михайла Мудрика. Українець отримав травму голови в неігровому моменті поєдинку Брайтон Челсі, коли наткнувся на плече суперника. На жаль, Михайла довелося міняти вже на 42-й хвилині. А після гри Маурісіо Почеттіно сказав, що для Мудрика сезон закінчено, бо у нього підозра на струс. Півзахисник лише нещодавно зумів відвоювати місце в старті синіх, тому хотілося б, щоб він взяв участь в останньому турі. За підсумками сезону на рахунку футболіста 41 матч, 7 голів та 2 асисти. Добре, що хоча б до матчів збірної Михайло повернеться. Також зміг уникнути серйозної травми Георгій Судаков, яку він отримав під час святкування чемпіонства. У півзахисника незначна травма задньої поверхності стегна, на відновлення якої треба близько 3-4 тижнів, що не є критичним для збірної, перший матч якої на Євро відбудеться 17 червня. Ну а поки Сергій Ребров оголосив заявку збірної України на заключні три контрольні поєдинки перед Євро. І немає сумнівів, що саме вона буде основою для самого турніру. Звичайно, якщо не трапиться травм та форс-мажорів. Виглядає все в списку логічно і досить прогнозовано, але декілька цікавих моментів виділю. По-перше, вирішено тему з третім нападником, яким стає все ж таки більш універсальний Владислав Ванат, а не Даніл Сікан.
Також повертається Андрій Ярмоленко, який автоматично дає відповідь про резервіста Мудрику, посуваючи на правий фланг Олександра Зубкова. Виділяється і камбек Миколи Шапаренка, який майже весь сезон знаходився поза збірною. Півзахисник «Динамо» виштовхнув із заявки Піхальонка та Назаріну. Ну а щодо інших, то напевно тут все стабільно. Попов, Буяльський та Караваєв традиційно лише в резервному списку. Вони поїдуть на Євро виключно у разі якихось травм. Ну а ще в резерві Ярмолюк та Кабаєв, прізвища яких для збірної нові. Це скоріше комплімент футболістам від тренерського штабу за прогрес у цьому сезоні. Ну а як заявка вам? Згодні з вибором Реброва? Особисто я вважаю її абсолютно ідентичною тій, яку бачив і я, що з основою, що з резервом. Ви ж пишіть свою думку в коментарях під цим відео, можливо, з чимось не згодні. Дуже потужно в Штатах розпочав Кевін Келсі. У венесуельця два голи в двох матчах поспіль за Цинциннаті. Клуб зможе викупити його Шахтаря за 7 мільйонів євро.
Clipping it, Kelsey! It's how legends are made!
And kept in play by Acosta. Lucho Acosta works it across. Kelsey! Second goal in as many games for the 19-year-old Kevin Kelsey.
А в українських медіа знову спливає тема Гуцуляка та «Динамо». Начебто кияни все ще розраховують на те, що їм вдасться вигідно переманити лідера Дніпра-1, у якого залишився рік по контракту. Зараз дніпрян не краще фінансове становище, а в Олексія особисто зацікавлений Олександр Шовковський, який вважає, що «Динамо» потрібно мати більше опцій на правому фланзі атаки. Гуцуляк нещодавно дебютував за національну збірну України. В цьому сезоні у нього 9 голів та 4 асисти в 30 матчах. Гравцю 26 років. Також таке бажання «Динамо» легко пояснюється тим, що клуб влітку попрощається з Беніто, який остаточно розчарував тренерський штаб і в останніх 11 поєдинках провів на полі лише 23 хвилини. Джерела повідомляють, що африканцю вже донесли, щоб той шукав собі нову команду. Його контракт з «Динамо» дійсний до 2026 року. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.